Дуже часто ви задаєте запитання плюс-мінус ось такого характеру. Чи можу я задекларувати якусь неправдиву інформацію, тому що загубив документ, який в мене є в кишені, я знаю, що він є, це є завідомо, надання завідомо неправдивої інформації. Чи можу я написати, що приїхав інакший день, чи можу я ще щось? Звісно, ви можете писати, робити все, що хочете, оскільки це є ваша потім відповідальність. Адже пам'ятайте, що за надання недостовірної і завідомо недостовірної інформації, за це може людина бути притягнена до відповідальності. В Італії це навіть є кримінальна відповідальність за це. Це не для того, щоб вас налякати, але щоб ви зрозуміли, що на такі запитання я не надаю відповідь, тому що я знаю, що це є незаконно. Ось так.